Пам'ять полеглих воїнів окремої штурмової київської бригади вшанували у Свято-Покровському кафедральному соборі Рівного. дев'ятнадцятьом родинам загиблих військовослужбовців вручили меморіальні хрести – відзнаки, що символізують жертовність, мужність і любов до України. Рівнянка Антоніна разом із синами згадує чоловіка, люблячого батька та відданого воїна.
Був дуже самовідданим, був дуже патріотичним, був дуже налаштованим на перемогу і хотів свій внесок вкласти в нашу перемогу. Дуже зворушені тим, що бригада пам'ятає, вже два роки пройшло з дня його загибелі, але бригада пам'ятає і таких героїв не забуває.
Ще одну відзнаку отримала Лілія. Жінка подолала майже шістсот кілометрів з Полтавщини, аби вшанувати пам'ять свого чоловіка Олександра Шевченка. Він загинув торік на Покровському напрямку, виконуючи бойове завдання.
Він в АТО служив в чотирнадцятому році, п'ятнадцятого був звільнений. А в двадцять другому році його забрали на службу дев'ятнадцятого квітня.
Окрема штурмова київська бригада з червня дві тисячі двадцять другого року обороняє найскладніші ділянки фронту. Її воїни билися за Лисичанський нафтопереробний завод, Сіверськ, Вуглегірську ТЕС, Майорське та Кліщіївку.
Бригада дислокується зараз Краматорський, Новопавлівський напрямок, оборона України.
За проявлену відвагу, стійкість і незламність бійців президент України неодноразово відзначав підрозділ на державному рівні. Ірина Котюк, випуск новин.